Австрійський виробник обіцяє, що станція може працювати без зупинок цілий рік. Головне, щоб був доступ до газу. Саме з нього вона вироблятиме електроенергію. За словами комунальників, це значно дешевше, ніж розхід палива в дизельних генераторах.
Вона виробляє півтора мегаватта максимальної нагрузки потужності вона може бути. Це забезпечує цій великій районній котельні повне без остановок працювати.
Автономну станцію придбали, готуючись до опалювального сезону. За минулорічним досвідом зрозуміли, головне – це автономність живлення. Якщо є газ, котли зможуть дати тепло. А для того, аби доставити його до помешкань, потрібна постійна робота електронасосів. Їх і буде живити придбана станція, якщо не буде електроенергії.
У нас є досвід по поводу блекаутів, які ми пережили, але ми вистояли. Люди, фахівці дуже з великим опитом, вони доказали, що вони найкращі, людей ніхто ніколи не бросить без тепла, не лишить.